Вітаю! Тіньова вишивка. Виконана в техніці перехресне занизування. Весь секрет такої вишивки знаходиться в узорі. Він складений так, коли з лицевої сторони використовується заповнене поле пробіл, заповнене поле пробіл. І відповідно з виворітної сторони, де у нас пробіл, там буде заповнене поле. Ми рухаємося з вами човниковим способом зліва направо, формуємо перші стібочки хрестика, вертаємося справа наліво, накриваємо ці хрестики, і хрестики, як бачите, ось тут формуємо такої довжини, якої нам необхідно по узору. Такі узори оптичні, як ви бачите, тут можна бачити і доріжки, і можна бачити кубики. І формувати такі узори можна як по вертикалі, так і по горизонталі. І так само вони можуть бути частково тіньовими. Давайте подивимося лицеву і виворітну сторону цієї вишивки. Ось одна сторона, ось друга сторона. І як бачите, кінці ниток заховано торки. І вийшла вона ідеальна двостороння вишивка. Якщо ви вишиєте, вам неодмінно сподобається. Дякую за перегляд.